У Дніпропетровську почала працювати ще одна правозахисна організація, яка безкоштовно консультує жителів міста та області з юридичних питань. Працює у ній восьмеро фахівців, які розподілені між усіма районами Дніпропетровщини. Найчастіше, кажуть правозахисники, до них звертаються малозабезпечені інваліди, адже за роботу люди гроші не беруть. Крім того, члени організації працюють із засудженими, наприклад, коли ті скаржаться на знущання. Звернутися до правозахисників можна за адресою вулиця Комсомольська, 52, кімната 268.
Жінка лежить у больниці, онкологія, четверта стадія, двоє діток вдома, і вона просрочила за світло за 2 місяці. То там щось 70 гривень нагоріло. Вона тих 70 гривень платила, а їй сказали, що за підключення ти будеш 650 гривень платити. Ну, які це рамки влади? Такі організації повинні бути і захищати права людини.